Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про ноту імбирю в парфумерії. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, тож ми починаємо. І почати хочу з того, що неймовірно яскрава, вибухова, така е, дуже виразна нота імбирю в парфумерії може звучати іноді по-різному, в залежності від парфумерного контексту, в якому використовується. І е, в залежності від того, з якими компонентами поєднується та взаємодіє цей компон-, е, цей, ця, цей акорд в е, композиції, е, залежить те, як його звучання проявляється та як відчувається користувачами. В парфумерії використовують декілька видів, декілька типів речовини з ароматом ноти імбирю. Перший з таких компонентів – це ефірна олія. Її добувають методом парової дистиляції, коли коріння імбирю дрібно нарізають або висушують і, пропускаючи через цю масу пару, отримують ефірну олію з ароматом імбирю. Це таке отримується досить інтенсивна, насичена, глибока за своїм звучанням речовина, і нота імбирю звучить дещо так, знаєте, ніби тягуче, глибоко і дещо перекликаючись такою ніби аж деревинною тональністю. Наступний е, вид сировини з тональністю імбирю – це С О два екстракт імбирю. Його, його отримують методом суперкритичної екстракції вуглекислим газом. І в результаті цього отримується екстракт, який має більш свіже, летюче, таке яскравіше звучання порівняно з ефірною олією, і більше, воно більш за все нагадує саме звучання от такого свіжо нарізаного щойно коріння імбирю. Наступна концентрація ноти імбирю – це є абсолю імбирю. Його отримують методом дистиляції спеціальними розчинниками і, і отримують такий суперінтенсивний, насичений розчин абсолю. Але важливо зауважити, що цей метод такий досить е, вартісний. Важливо зауважити, що абсолю імбирю Враховуючи його такий дороговартісний спосіб добування і досить високу щільність цього абсолю, його ну, дуже рідко використовують в парфумерії, в такій масовій, я б сказала. Це більш щось такого супернішевого індивідуального напрямку, де використовуються там якісь супердорогі натуральні компоненти. От це саме там задіють таку концентрацію, як і абсолю імбирю. Ну і нині самими розповсюдженими, самими актуальними і, можна сказати, найбільш доступними в парфумерії є синтетичні молекули та речовини з звучанням імбирю, які нагадують, власне, це звучання. І е, оця доступність, оця чистота звучання, яскравість, інтенсивність, насиченість і, ну, відносно доступна вартість цих компонентів дає можливість використовувати цей компонент е, імбирю, цю ноту імбирю в парфумерії, створюючи дуже красиві, пікантні парфумерні відтінки в тих чи інших композиціях. І саме в залежності, як я сказала на початку відео, від контексту, саме в залежності від партнерів, які оточують ноту імбирю, виходить дуже різне звучання. Іноді воно може бути свіжим та пряним і нагадує таке от дійсно звучання щойно розрізаного коріння імбирю, такого соковитого, легкого, з таким приємним навіть цитрусовим тоном звучання. Іноді це звучання може бути теплим та затишним і з приємною спецієвістю. Воно зазвичай утворюється, коли разом біля нота імбирю знаходяться або красиві спеції від тональності, компоненти спецій, або ж красиві деревинні акорди, як то е, амброві, як то якісь такі е, там сандалово-кедрові тона. Ну і, безумовно, ця така е, зігріваюча тональність імбирю, вона характерна практично для е, всіх видів цього елементу парфумерного. Дуже красива, як я сказала, тональність цитрусових дозволяє імбирю дуже класно поєднуватися з всією палітрою цитрусових компонентів, як то там бергамот, мандарин, апельсин, грейпфрут, лимон, лайм. Дуже красиво ці типи звучання накладаються, підсилюються, ну і створюється цей такий свіжий вибуховий ефект, який так багато з користувачів цінують. Ну і якщо говорити, де саме використовують ноту імбирю, то зазвичай це відбувається Ця нота зустрічається частіше за все, зустрічається або ж на старті, де вона дуже класно поєднується з такими традиційними стартовими нотами, як я сказала, як цитрусові, як якісь такі свіжі, ясні, кислуваті фрукти можуть бути. Також і імбир в такій ситуації якраз створює оцей такий піднесений, тонізуючий, освіжаючий ефект. Іноді імбир використовується в серці. І е, саме завдяки йому, його присутності, в поєднанні з красивими духмяними квітами або ж знову ж тією самою приємною такою спецієвою тональністю компонентів створюються е, зігріваючі, глибокі, такі досить інтенсивні, насичені аромати. Або ж навпаки, якщо ці інгредієнти більш свіжі, невагомі, якогось такого акватичного або трав'янистого характеру, то може створитися ефект такої якоїсь динаміки, ефект руху, ефект якогось такого красивого наповненого простору, чимось таким дуже приємним і е, тонізуючим. Ну і іноді імбир використовують в базі, але буває такий ефект, що комбінуючись з деревинними тонами, імбир може створювати такий ніби як ефект замилювання. Іноді з'являється навіть така якась земляниста тональність, сухуватість за рахунок того, що імбир поєднується з нотами бази. Ну і ще раз повторюся, зазвичай імбир можна зустріти в серці або ж на старті. І от сьогодні я хочу представити вашій увазі аромати, які є в моїй колекції з цим компонентом. І першим хочу показати аромат, який, власне, надихнув мене на сьогоднішню підбірку. Це аромат, який нещодавно з'явився в моїй колекції. Це представник бренду Escentric Molecule, і в мене це молекула нуль один плюс імбир. Як це красивенно. Знаєте, я піймала себе на думці стосовно того, що я настільки вдячна бренду Escentric Molecules за його оці такі дуже лаконічні, дуже так просто побудовані піраміди, і саме це особисто мені дозволяє знайомитися і починати добре ідентифікувати ті чи інші компоненти в різних, потім в інших композиціях. І от це в мене подібна історія була з ірисом, і зараз з імбирем знову сталося те саме, власне, і з чорним чаєм так само в мене, і з мандарином. От настільки для мене цей компонент е, тут виразно звучить, я його настільки, ну от, вдало сепарую від звучання, прекрасного звучання молекули Ізоє Супер, оцього волого-дерев'янистого. І тут імбир для мене він якийсь і гіркуватий, і якийсь такий Теж от дійсно в ньому присутня ця цитрусова тональність, яка ще більше підсилює і робить більш виразною красу молекули Ізоє Супер. Просто неймовірний, фантастичний аромат. Дуже щаслива, що я його на собі класно відчуваю і насолоджуюсь їм, ну, протягом якогось тривалого часу. Прекрасна композиція. Молекула Ізоє Супер плюс е, імбир. Як це прекрасно, як це свіжо, якось для мене супер актуально. І саме з цього аромату виникла моя цікавість цим компонентом. Ми сьогодні говоримо про імбир. І далі я його прекрасно почала відчувати ще в одному ароматі. Це аромат Yves Saint Laurent, композиція Libre, версія Le Parfum. І для мене цей аромат кардинально протилежний порівняно з ароматом Escentric Molecules, тому що це глибоко, тягучо, смолянисто, приємно спецієво. Тут традиційна, традиційне серце, яке формує нота апельсинового цвіту та лаванди, вони такі незмінні учасники аромату Лібре. Але це такий глибокий, елексирний, насичений, дуже красивий, для мене якийсь такий гіркуватий, якийсь такий, м- ніби е, як якась настоянка. Аромат. Зрозуміло, що цю м, в, е, глибину формують ноти бурбонської ванілі, бобів тонка, ноти ветиверу, ноти меду в базі. Але для мене оця неймовірна красива пікантність імбирю, красива пікантність шафрану, цитрусових нот, мандарину та бергамоту на старті роблять цей аромат таким красивим, таким якимось, знаєте, живим, пульсуючим, таким якимось і рухливим, і в той же час неспішно таким якимось м'яким, ну, неймовірної краси аромат. І для мене він знову ж таки на іншу, на іншій стороні парфумерного спектра. Якщо ми говоримо про ноту імбиря сьогодні, то от молекула ізої супер свіже, невагоме, легке, а це щось глибоке, тонізуюче, не тонізуюче, а таке дуже затишне, е, якесь і п'янке ніби для мене, дуже красивий, суперстійкий та супершлейфовий аромат, в якому класно, ефектно проявляється нота імбирю, про яку ми сьогодні говоримо. Ну і зараз буде два аромати, які знаходяться посередині цього парфумерного діапазону, парфумерного прояву. І один з них – це аромат Lancome Miracle. Тут імбир знаходиться в серці. В серці він разом з, з перцем, разом із жасмином, разом із магнолією. І це допомагає аромату, от нота імбирю допомагає разом з перцем створити оцю вибуховість, ясність, якусь ефектність, красивезну таку манеру звучання, фрезія з лічі на старті. Жасмин також дублюється в базі. Разом ще з жасмином там знаходиться мускус та амбра. Приємна така солодкувата тональність мандарину в серці. Ну, класно, сучасно, ефектно, ну, просто прекрасний, дуже такий красивий духмяний аромат. Неймовірно тішуся з того, що він є в моїй колекції, що в мене була можливість з ним познайомитись. Якщо ви також, от як я, для себе відкриваєте ноту імбирю в парфумерії, то це прекрасна можливість з нею познайомитися в такому дуже класному, вишуканому, жіночому, жіночному і, як на мене, досить універсальному ароматі Lancome Miracle. Ну і ще один красунчик, в якому, який є в моїй колекції, в якому ця нота дуже красиво, як на мене, представлена. Нота імбирю в серці – це Armond Basi In Red, версія в парфумованій воді. І тут імбир разом з кардамоном та бергамотом знаходяться на старті. Сама композиція така квіткова, тому що тут жасмин, листя фіалки, там же в серці ще знаходиться троянда і м'яке завершення нотами білого мускусу та білої деревини в серці, не в серці, в базі. Дуже класно це все закриває. І, знаєте, оцей імбир з кардамоном теж створює, ніби, знаєте, якийсь такий додатковий тиск. І всі решта компонентів дуже красиво, дуже ясно проявляються, вони ніби розлітаються всі довкола вас в цьому ароматі. Він для мене, ну, настільки красивенний. І, по-перше, це бюджетна вартість, ну, така відносний бюджет порівняно з, навіть з попередніми ароматами, про, про які я говорила. Це дуже красиве, вишукане, якесь таке, як на мене, ну, приємно молодіжне звучання, воно якесь от для мене асоціюється з таким здоров'ям, з рухом, з якоюсь такою молодістю, з активністю. І, ну, може, через те, що я <laughs> там в університеті і в перші роки після його закінчення користувалася цим ароматом, але, ну, для мене настільки, правда, я користувалася туалетною версією, версією в туалетній воді, вона була більш легша, ще більш летючіша, але оцієї глибини нинішньої парфумованій воді мені абсолютно достатньо. І оцієї приємної пікантності, яку створює також нота імбирю, яка тут є, ну, для мене це таке чисте задоволення користуватися ароматом, який ніби з тобою через роки якось комунікує, якісь приємні спогади та асоціації генерує в тобі. Ну, хороша така, як парфумерна історія, так така особисто емоційна, дуже класний аромат з нотою імбирю. Якщо у вас є можливість та бажання, зверніть увагу на цю композицію, ну і на ноту імбирю, про яку ми сьогодні говоримо, вона тут дуже ефектно, виразно проявляється. Ну, от, власне, такі сьогоднішні герої, які є представниками компоненту, а саме компоненту ноти імбирю, про яку ми говоримо в сьогоднішньому відео, представляю вашій увазі. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно. Якщо якийсь з ароматів привернув вашу увагу і ви б хотіли з ним познайомитися, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, або ж в описі під даним відео ви можете знайти посилання на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я також ділюся своїми ароматами. Можемо там поспілкуватися і можете замовити сьогоднішніх героїв, аби познайомитися з ними, ну і, можливо, придбати в свою колекцію композицію, в якій представлена нота імбирю. Також маю надію, що сьогоднішнє відео вам було цікавим, можливо, корисним і ви приємно провели час. Якщо це так, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша активність. Ну і в коментарях, звичайно ж, залиште е, назви ароматів, в яких представлена нота імбирю, які подобаються особисто вам, ну, які б ви порекомендували мені та глядачам каналу, ну, як мінімум, до знайомства. Тому зустрічаємось в коментарях. А особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!